Заходить єврей в аптеку і питає: «У вас є снодійне?» «Є». «Скільки коштує?» «п'ятсот гривень». «п'ятсот гривень? Та якщо я за снодійне віддам п'ятсот гривень, я тоді взагалі не зможу заснути».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Приходить у казино жінка, грає в рулетку, ставить фішки на число двадцять два. На це число випадає виграш. Вона з незворушним виглядом ставить всі виграні фішки знову на число двадцять два, на що круп'є чемно її зауважує. «Мадам, ймовірність вашого наступного виграшу неймовірно мала. Може, все-таки поставити фішки і на інші числа? Повірте моєму досвіду». Жінка, посміхаючись, відповідає: «Нічого, у мене своя система гри». Виграш знову випадає на число двадцять два. Всі в подиві. І так десять разів поспіль. Казино банкрут. До цієї жінки в розпачі підходить директор казино. «Мадам, ми розорені. Розкажіть хоч, у чому полягає ваша система?» «Усе дуже просто. Я приїхала у ваше місто сьомого числа. Поселили мене в кімнаті під номером сім. Приїхала я у вагоні під номером сім». «Ну?» – не розуміючи, питає директор. «Що ну? Три на сім – двадцять два». Година пік. Битком набитий автобус. Стоїть дівчина, усі місця зайняті. Молодий чоловік пропонує їй сісти йому на коліна. Вона сідає, за цим слідує реакція, і вона сором'язливо запитує: «Молодий чоловіче, що це у вас там?» «Не хвилюйтеся, це всього лише запальничка». Тут у розмову вступає вісімдесятирічний дідусь, який сидить поруч і каже: «Дівчино, ви краще до мене сідайте, я вже двадцять років як не палю». Дружина повернулася з курорту і давай уважно вивчати постіль. Подушки, простирадла, ковдру. Потім довго оглядала ванну, перевірила масажну щітку. Нічого кримінального не знайшовши, каже: «Ти що, на лисих перейшов?»